Вітаю на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся своїм способом, як запекти буряк в духовці, щоб приготувати з нього смачний салат або просто додавати до страв як овочеву закуску. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Буряк дуже добре промийте, також можна трохи потерти його металевою губкою. Заверніть кожен бурячок у фольгу, достатньо одного шару. Складіть бурячки у фользі в форму для запікання і відправте в духовку години на півтори. Це в середньому, бо час приготування залежить від сорту буряка, його розміру і потужності духовки. Температура приготування повинна бути невисокою, близько ста сімдесяти градусів, щоб буряк не пригорів, а добре пропікся всередині. Готовий буряк виймаємо з фольги, даємо йому трохи охолонути і очищуємо. А далі мені подобається просто нарізати буряк на шматки, поливати оливковою олією і смакувати. Це чудове доповнення до м'ясних страв та будь-якого гарніру. А також з такого буряка можна приготувати шубу та вінегрет. Буряк виходить з дуже насиченим смаком і не водянистим. Смачного!